В окупованому Лисичанську Зе Ес У знищили сотню російських солдат, влучивши в колишню будівлю Ес Бе У, а в Криму знову вибухи. Про це говоритимемо далі. Вітаю. В окупованому Криму знову вибухи, цього разу біля Джанкоя. Там горять боєприпаси і трансформаторна підстанція. Нью-Йорк Таймс з посиланням на українського високопосадовця повідомляє, що за бавовною стоїть елітний український підрозділ, який діяв у тилу ворога. Аби чим швидше видворити ворога до України, прибуває все нове і нове озброєння. Цього разу з Латвії прибуло шість гаубиць М сто дев'ять. Боєприпаси відправили зі США. Канада тим часом заблокувала російські активи на понад чотириста тринадцять мільйонів доларів, а Україна повернула тіла ще двадцятьох полеглих захисників. Більше новин щодо повномасштабної війни далі. Росія обстріляла тринадцять населених пунктів Донеччини. Зафіксували двадцять вісім атак, які не вщухали впродовж всієї ночі. Окупанти били артилерією, наносили ракетні та авіаудари, застосовували урагани і касетні боєприпаси. Є поранені і загиблі серед мирного населення. Зруйновано і пошкоджено житлові будинки, школа, гуртожиток. Завдали удару й по інфраструктурі електропостачання. чотирнадцять об'єктів зазнали ушкоджені й на Миколаївщині. Нікопольський і Криворізький райони на Дніпропетровщині вкотре потерпали від градів і ураганів. Поранено двох жінок. Вогнем зачепило два склади із зерном та техніку. Дві тисячі людей залишились без світла. А голова Донецької військової адміністрації показав, як зараз виглядає Бахмут, який щодня перебуває під постійними обстрілами. Лише за минулу ніч російські снаряди пошкодили в Бахмуті двадцять будинків.
Запалало й в анексованому Криму. У Джанкойському районі від вибухів, а там здетонували боєприпаси на території військової частини, постраждала залізниця. Місцеві публікують відео з вибухами. Відомо, що їх було декілька, лунали впродовж години, зокрема й біля основного залізничного вузла. Полум'яні привіти тим часом передають окупантам січеславські артилеристи. Від супостата захищає на лінії фронту і п'ятдесят третя окрема механізована бригада імені князя Володимира Мономаха.
Якщо ви сюди зайдете, ви звідси вже ніколи не вийдете. Це ми вам обіцяємо. Добро пожаловать в ад!
Роблять усе можливе і неможливе, аби вигнати із нашої землі російську навалу воїни дев'яносто другої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Командир роти розповідає про першу реакцію. Тільки-но московити повномасштабно вторглися на нашу землю.
Почалось наступ противника безпосередньо Збройних сил Російської Федерації. Ну, на мій підрозділ, у мене було там десять одиниць Б Т Р чотири Е, йшло близько ста - ста двадцяти одиниць техніки противника. Моїм першим наказом було здійснити відкат назад для того, щоб взяти підрозділи противника, так званий вогневий мішок, з лівого правого флангу, по можливості якнайбільше знищити. Першим, що зробили хлопці, це як треба, зупинили першу машину, зробили вистріл з протитанкової керованої ракети.
Аби таких вистрілів було більше, США передали Україні чергову партію боєприпасів. Пентагон показав, як їх вантажать на літак. Новий пакет військової допомоги серед іншого містить додаткові боєприпаси для «Хімарс», снаряди для артилерії, мінометні системи, «Джавеліни» і сотні протитанкових систем. Служба безпеки України затримала агента Московії, який коригував ракетні удари по Запоріжжю в обмін на обіцянку керівної посади у разі окупації міста.
Для передачі розвідданих агент застосовував спеціально створений анонімний телеграм-канал. У своїх доповідях описував свої спостереження, супроводжуючи їх фотофіксацією об'єктів. Одержані матеріали окупанти використовували для коригування вогневих ударів по Запоріжжю, а також для планування диверсій.
Українське зерно вирушило до Африки. З порту «Південний» сьогодні попрямувало судно, на борту якого двадцять три тисячі тонн пшениці. У ході реалізації ініціативи про безпечне транспортування агропродукції вже сімнадцять суден вирушили із українських портів, а це понад чотириста сімдесят п'ять тисяч тонн агропродукції.
Сподіватися на краще та готуватися до найгіршого. У Львові триває підготовка до опалювального сезону. Цьогоріч до переліку перешкод, які можуть завадити пережити зиму в теплі, додалася загроза знищення російськими ракетами енергетичної інфраструктури. Відтак до перевірки справності ТЕЦ та котелень комунальники додали й переведення підстанцій на альтернативні види палива, створення чергових аварійних бригад та навіть закупівлю дров.
Теплоелектроцентралі та котельні перевірили, гідравлічні випробування провели. Чиновники міста запевняють, до опалювального сезону система готова на дев'яносто дев'ять відсотків. Але що, якщо ці ТЕЦ та котельні обстріляють ракетами рашисти? Готуються, кажуть, й до такого сценарію. До прикладу, в ратуші пічки, які тридцять років були лише декоративними елементами, перевіряють на справність. Радять це зробити й мешканцям, у кого в домі теж є старовинні п'єци. Наголошують, не самотужки.
Однозначно потрібна спеціалізована теж організація, тому що ми залучали теж відповідні структури, які з камерами обстежували наші димовентканали, визначали, які є там перешкоди потенційно, де потрібно буде додаткові якісь ще роботи.
Додаткові роботи проводять й у кожному районі міста. Запевняють, система теплопостачання працюватиме на повну потужність. Ніхто подачу гарячої води до батарей не знижуватиме. Але в разі, якщо не буде газу, котельні переведуть на альтернативні джерела живлення.
Теплонасоси, які ми закупляємо і встановлюємо, тому що вони максимально незалежні, але і то там треба мати електроенергію. Але є дрова і є буржуйки. Фактично в кожній будівлі має бути обладнане приміщення, де має бути встановлена буржуйка.
А за закупівлю таких буржуйок, бочок та дров відповідальними є О С Б Б та управляючі компанії. Саме їхні представники повинні облаштувати в укритті невеликі пункти обігріву, забезпечити теплом спільні приміщення для мешканців.
Комунальні підприємства, управляючі компанії з власних доходів закуповують і буржуйки, а дрова – це є, звичайно, аварійні дерева, які ми просто ріжемо на території району. Ми маємо на це відповідні документи, це і наші парки і сквери.
В управляючій компанії на вулиці Варшавській, до прикладу, вже закупили п'ятдесят буржуйок.
Тут труба, до якої буде під'єднана спеціальна витяжна труба, буде виведена назовні для того, щоб продукти згоряння виводилися на вулицю.
Обов'язок О С Б Б та управляючих компаній – забезпечити енергоефективність будинку.
Вони утепляють вікна на сходових клітках. Вони також, якщо є шкло пошкоджене, вони його міняють. Вони утепляють вхідні двері, також звертають увагу на дахи, щоби там також віконечка були зашклені, в підвалах також.
Однак буржуйки, бочки не встановити у квартирах, тож кожен мешканець сам за себе. Подбати про те, аби взимку у разі відсутності газу чи й електроенергії було тепло та світло, потрібно самотужки. Й готуватися необхідно вже.
Мешканцям квартир радять перевірити теплоізоляцію пластикових вікон. Якщо ж у вас дерев'яні, утеплити їх спеціальним ущільнювачем.
На стінах та за батареями прикріпити тепловідбиваючі екрани, аби тепло не виходило на вулицю. Також радять запастися батарейками, ліхтариками, свічками, сухим спиртом. Не зайвим буде придбати й електрообігрівачі та електроплиту, у разі, якщо не буде газу.
А теплопостачання Львова на дев'яносто п'ять відсотків залежить від газу, тому більшості мешканцям міста варто подбати про альтернативу.
Я маю особняк, в мене все є. Дрова, все є. Розумієте? А люди, хто в висотних будинках, я не розумію, як там буде.
За тепло не знаю, ну стосовно світла, то в нас є цей, як він, електричний опалювач, і все, це єдине.
Ну, той конвектор такий масляний радіатор є, на всякий пожарний, що там щось від світла, як буде світло. Бо у нас газу немає, я вже говорив. Ну, а решта що будемо готувати? А дрова не понесемо на сьомий поверх.
Щодо забезпечення теплом лікарень та шкіл, у ратуші обіцяють, заклади мають електрогенератори, завдяки яким робота буде безперебійною. Діана Буткевич, Павло Замрій, програма «Очі».
Податок на бензин та дизпаливо можуть повернути. Український уряд пропонує запровадити акциз у розмірі сто євро за тисячу літрів. Відповідний законопроект уже скерував на реєстрацію прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Таким чином, в державі намагатимуться ліквідувати дефіцит коштів на ремонт та будівництво нових доріг. Чи вплине повернення акцизу на ріст цін на пальне? Дивіться далі.
За два останніх роки пальне в Україні подорожчало більше ніж удвічі. Ще влітку дві тисячі двадцятого найпопулярніший А дев'яносто п'ять вартував трохи більше двадцяти гривень за літр. В дві тисячі двадцять першому році його ціна зросла до тридцяти. Натомість нині маємо на стелах п'ятдесят дві гривні за один літр. І це при тому, що паливо трохи здешевшало, бо ще нещодавно коштувало майже шістдесят гривень. Серед найголовніших причин такого зростання ціни називають девальвацію гривні та війну. Через останню в Україні розбомблені нафтобази та змінено логістику постачання палива, що призвело до його дефіциту. Аби покращити ситуацію, в березні в Верховній Раді встановили податкові послаблення для бізнесу, серед яких є обнуління акцизу на бензин, дизель та скраплений газ. Щоправда, через такий крок надходження до дорожнього фонду суттєво зменшилися, через що й було прийнято рішення знову повернути акциз, хоча й не у повному обсязі.
Прийняття проекту закону не потребує додаткового фінансування з державного чи місцевого бюджетів. В той же час реалізація його положень дозволить, зокрема, збільшити надходження до державного бюджету України акцизного податку щонайменше на два мільярди гривень щомісячно, виходячи з теперішніх темпів імпорту. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Водії ж упевнені, після повернення акцизу ціна на газ, бензин та дизель вкотре зросте.
Я думаю, що пальне подорожчає. Я думаю, що то ми будемо платити. І зараз не час державі Плече підставляти. Держава іншим зайнята.
Введуть акциз, то значить воно автоматично підніметься.
Ще дорожче буде. Наприклад, я їжджу тільки в крайніх випадках, коли вже конче необхідно, а так в більшості користуються громадським транспортом.
Для мене там тих п'ять гривень умовно на цій літрі, якщо воно потрібно і реально піде в правильне русло, скажімо, там на армію, того плану, це нормально.
Натомість урядовці запевняють, після повернення акцизів на дизпаливо та бензин ціни на них суттєво не зміняться, адже розмір податку буде значно меншим, ніж у довоєнний період.
Зараз ціна на світових ринках продовжує падати. Підвищення акцизу частково не в тому обсязі, яке було до війни. Я сподіваюся, що роздрібні ціни, наприклад, на дизель взагалі на ну, не буде змін роздрібних цін на дизельне пальне, а на бензин вони будуть часто, ну, буде незначне.
Також підвищення податку на додану вартість з наразі чинних пільгових семи відсотків до довоєнних двадцяти наразі не планується. Знову ж таки обіцяють у Кабінеті міністрів. Віталій Ковела, Юрій Кісь, програма «Очі».
Він загинув у автотрощі, але його серце продовжує битись. двадцятидев'ятирічний чоловік став посмертним донором для чотирьох пацієнтів. Трансплантацію провели львівські спеціалісти. Серце хлопця врятувало життя тридцятитрирічного чоловіка, який через кардіологічну недугу ледь-ледь піднімався на другий поверх. Печінка вилікувала жінку від цирозу, а дві нирки дали шанс жити повноцінно дванадцятирічному хлопчику, який два роки був на діалізі, та чоловікові, який чекав на пересадку нирки вже сім років. Медики вшанували пам'ять донора коридором подяки, а батьки реципієнтів не знаходять слів, аби висловити подяку родині донора.
Нам подзвонили вночі, і ми зібралися і поїхали. Руки тряслися, все тряслося. Дякуємо тому хлопцю, що нам дав, родині, що дозволили. І ми дуже дякуємо, їм дуже вдячні, дуже.
Зелене світло для автобусів. Опівночі на пункті пропуску Краківець-Корчова відновлюють проїзд для міжнародних перевізників у напрямку до Польщі. Нагадаю, в червні цього року дорожники взялись модернізовувати пункт. Відтак перекрили рух для цієї категорії транспорту. Сьогодні прозвітували про фініш робіт. Нові смуги, модульні митні термінали облаштували в межах проекту «Відкритий кордон» у співпраці з урядом Польщі. Відтак на оглядини запросили одразу двох міністрів інфраструктури – українського і польського. Бачили оновлений кордон і наші журналісти.
Дозволу на проїзд для автобусів в пункті Краківець чи не найбільше чекав Юрій. Він перевізник, доправляє українців до Польщі. Закриття пункту на ремонт відчув одразу. Понад втричі зросли черги з автобусів на сусідніх Шегинях та Раві-Руській.
Краківець закритий, всі їхали на Шегині.
Е, Через то виходить черга. В другій годині дня ми приїжджали на кордон, ми ставали в чергу шістнадцять, сімнадцять, тринадцять. І загалом черга переходження кордону, два кордони, вийшло там дев'ять годин.
Вже сьогодні опівночі водії автобусів знову зможуть перетинати кордон через пункт Краківець-Корчова у напрямку до Польщі. Відтак замість старого терміналу Юрій проїжджатиме ось таким модульним.
Ну, само собою, що приємніше. Чистіше, ну, Краківець він трошки був такий страшний, навіть тих самих голубів нема. Там голубів дуже багато на нашій стороні, не знаю, що так, а польська сторона чистіше.
Крім шести модулів, які облаштували для легкових авто напередодні, окреме приміщення створили для автобусів. Для перетину кордону водії легковиків та автобусів матимуть три смуги.
Відповідно, перед навісом автобус буде зупинятися, пасажири автобуса, відповідно, з особистими речами будуть спішуватись і, відповідно, по спеціальному доріжці будуть слідувати в зал для проходження контролю.
Вже в залі покроково паспортний та митний контролі. Поки пасажирів перевірятимуть, під павільйоном обстежуватимуть і автомобіль. Мінінфраструктури запевняють, за добу тут зможуть пропускати тридцять пасажирських автобусів. Натомість прикордонники планують перевіряти і більше.
Станом на сьогодні, ми, якщо брати в напрямку в'їзд в Україну, тому що на в'їзд в Україну автобуси оформлюються, то їх може бути близько п'ятдесяти. Ми очікуємо, що десь до цієї цифри ми дійдемо в напрямку виїзду з України також.
Новий павільйон створили не лише для покращення умов на пункті пропуску, а й для збільшення смуг. Старим терміналом, а це десять смуг, пустили вантажівки. Таким чином хотіли зменшити кілометрові черги, які утворились через закриття портів та летовищ. За ці два місяці пропускну здатність хоч і збільшили на майже п'ятдесят відсотків, та цього поки замало, констатує Олександр Кубраков.
Насправді, якщо до розширення приблизно двісті п'ятдесят вантажівок, вантажівок проїжджало через наш кордон в бік Польщі, то зараз це сьогодні вже мінімум чотириста п'ятдесят. Тобто ситуація збільшилася, але збільшився і трафік.
Реалізували проект за допомоги польського уряду. Скільки коштувала реконструкція, в міністерстві не оголошують. Польські партнери ж певнять, готові допомагати в модернізації і інших пунктів пропуску. Зокрема, не дадуть пригальмувати й довгобудам.
Pan premier Morawiecki podjął decyzję o przekazaniu środków na to, żeby kolejne przejście
Пан прем'єр Матеуш Моравецький вжив заходів, щоб Нижанковичі Мальховіце, відкриття якого планувалось у дві тисячі двадцять п'ятому році, запрацював вже наступного року.
Niżankowice, w Niżankowicach, które było zaplanowane.
Mam świadomość, jakie wyzwanie stoi przed Ukrainą.
Я свідомий того, які завдання стоять перед Україною в період, коли треба вигнати ворога, який стоїть на вашій землі.
W tak zwanym międzyczasie jeszcze trzeba wypchnąć waszego wroga, agresora, ale widząc wasze zaangażowanie, widząc determinację, i jedno, i drugie się na pewno uda.
Але спостерігаючи вашу участь, рішучість, я впевнений, що вам усе вдасться найближчим часом. І цього я нам усім бажаю, оскільки це є наша спільна справа.
I, to, i tego nam wszystkim życzę, bo to jest nasza wspólna sprawa.
Опісля Краківця за справу планують взятись на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ, що на Волині. Єлизавета Парубцова, Вадим Кальченко. Програма «Очі».
дванадцять мільйонів гривень на закупівлю ліжок, подушок, постільної білизни, рушників. До першого вересня майже десять тисяч переселених українців, які мешкають в обласних закладах освіти, переїдуть до відремонтованих та облаштованих гуртожитків і санаторіїв Львівщини. Це потрібно, аби діти змогли розпочати навчання в садочках, школах і коледжах.
Кошти для оснащення нових спальних місць для переселених українців надали польські партнери із готельного холдингу. А це півтора тисячі ліжок, три тисячі комплектів постільної білизни та інших потрібних речей в побуті. І це не одноразова допомога.
Готелі часто оновлюють ті меблі, котрі в них є в готелях для реновації. Це не те, що вони поламані чи поганої якості. І ми домовилися, що ми будемо залучати всю таку, всі такі меблі з цих готелів до України на облаштування подальших місць проживання для вимушено переселених осіб.
Цієї п'ятниці віряни відзначатимуть одне з дванадцяти найважливіших християнських свят – Преображення Господнє. Згідно з Біблією, у цей день Ісус явився людям у всій своїй величі та славі. Ми відчуваємо піднесення у цей день, втім на фронті наші захисники не мають змоги долучитись до святкування. Тож Фундація Святого Миколая У Ге Ка Це вже декілька років поспіль намагається принести світлу радість цього дня і нашим воїнам.
Фруктовий кошик для захисника України. Так називається традиційна акція, мета якої – закупити й передати фрукти для воїнів Зе Ес У до Яблуневого Спасу. До неї може долучитися кожен, варто лише залишити пожертву у скринці фундації Святого Миколая у гарнізонному храмі. Зробити це можна до вісімнадцятого серпня. За зібрані кошти для наших захисників придбають солодкі вітаміни.
Це кілька тонн, які ми розвозимо нашим захисникам. Наші капелани вже є на сході. Також два капелани сьогодні будуть виїжджати. Ми будемо привозити ті фрукти, разом молитися, освячувати, в такий спосіб виявляти цю увагу для них.
Окрім гарнізонного храму, кошти на фруктові кошики збирають й у військовому храмі Стрітення Господнього на Батуринській, храмі Пресвятого Серця Христового та двох студентських церквах – блаженного священомученика Олексія Зарицького та святого рівноапостольного князя Володимира Великого. Два десятки гобеленів на карпатську тематику до Винник з Коломиї привезли частину колекції народного художника України Михайла Біласа. Його твори не сприймалися у радянські часи, натомість нині в Україні користуються популярністю. В серпні дві тисячі двадцять другого митцю могло б виповнитись дев'яносто вісім років.
Гобелени – це безворсові килими, якими прикрашають стіни. Виготовляють їх вручну із зображенням сюжетної лінії або орнаментної композиції. Михайло Білас, який народився на Франківщині, зображав на полотнах історію та культуру Карпат від сімдесятих років до середини дев'яностих.
Тут він закохався в Гуцульщину, тут він вивчав Гуцульщину, знайомився з гуцулами, вивчав традиції народного текстилю, народного мистецтва, колористики. Він жив Карпатами, він жив цими легендами, він жив разом в оточенні гуцульських майстрів. Оцей дух і ці свої знання він переніс на колекцію, яку ми сьогодні представили.
Михайла Біласа називають художником, який входить до десятки кращих класиків українського ужиткового мистецтва сімдесятих-вісімдесятих років. Твори митця хоч і виготовлені майже півстоліття тому, але їх тематика, кажуть мистецтвознавці, актуальна й сьогодні.
Сьогодні з його гобеленів до нас так само актуально, як і десятки років тому, дивиться той же ж Олекса Довбуш, ті ж опришки і закликають нас до боротьби.
Не одними гобеленами Михайло Білас також виготовляв ліжники та мотанки. Загалом у його доробку понад тисяча творів мистецтва.
Українська культура живе і буде жити у всьому, до чого б не торкався українець. Про це знають у всьому світі. Ми обов'язково переможемо, бо з нами правда. На сьогодні у мене все. Бажаю ночі без тривог.